In the beginning, there was man, and for a time, it was good. But humanity's so-called civil societies soon fell
Сьогоднішня історія про те, як у мене на велосипеді обривалися обидва гальмівних тросика. І прийшлось його транспортувати.
made in his own likeness.
Зараз буду доставати. Купив тросики по п'ятдесят гривень штука. І буду міняти.
Demise. But humanity's so-called civil societies soon fell victim to vanity and corruption.
Ось можна побачити, як вони обривалися. Це задній і передній. Точно така штука.
Then man made a machine in his own likeness.
Так, від'єднали тросика ось від цієї штуки.
Thus did man become the architect of his own demise.
Зняли. Зараз ми бризнемо сюди трошки мастила всередину. Кудись вперлось. Надо дивитися. Ось він почав вилазити. Зараз ми акуратненько просунемо. Є. І сюди ми його просунемо. Так от. Так, все тут готово. Тепер ми його повністю висовуємо. Зараз це від'єднаємо, завальцюємо, обріжемо і там під'єднаємо. Беремо мастхевний шестигранник, який покриває вісімдесят відсотків, а не покриває. Візьмемо ще один. Тут, правда, у нас є вибір. Можемо взяти ось і попробувати їх. Цей підійшов ідеально.
The leaders of men were quick to order the extermination of B one six six E R and every one of his kind throughout each province of the earth.
Откручуємо. Одягаємо таку штуку на наконечника і вальцюємо його. <clears throat> Зажимаємо, як правильно сказати. Раз, отлично. Два, перестарався трохи. Ну, нормально. Трошки піджать, і перший тросик готовий. Те саме зробили з іншим тросиком. Зажали, завальцювали. Тут я підтягнув, відрегулював, оцими вже регулював, не тросиком. Гальма. Зробив, щоб можна було по максимальному случаю чого жати і не було обриву.
І раз уже діло дійшло до обслуговування велосипеда, то ми зараз знімемо цеп. Ось тут замочок такий є. І його помиємо. Взяв спеціальну банку, налив бензину, всунув це. І таким чином, ой, почекай, треба зажати краще. І таким чином мию. Завершив я обслуговування велосипеда. Почистив трош-, трішки так цеп, поставив уже його. Ось попідкручував все, понакачував колеса, поміняв тросики. Ну так, протер. Готовий до виїзду.